Ми завершуємо множення і ділення раціональних дробів і перейдемо до різноманітних дій, тобто називається тотожні перетворення раціональних виразів. Ось, теж нічого нового, таке узагальнення, скажімо, всіх наших тем, які ми вчили. І в кінці параграфу, там, де ділення, множення, є більш складні завдання. Ну і давайте ми їх розглянемо. Так, ну, до речі, давайте розглянемо. Є такий номер 159, я вам поясню, восьмий лише пункт. Ну, дивіться, у нас є раціональний дріб, і він ділиться на такий цілий вираз. Як ділити на цілий вираз? Нагадую, підкреслюємо і пишемо в знаменнику 1. І утворився у нас такий дріб. Ось, і що ми далі робимо? Далі ми розкладаємо на множники чисельник і знаменник. Краще робити це одразу, да? Тобто і в першому, і в другому дробі одразу все, що можливо, розкласти чисельники і знаменники на множники. І зверніть увагу, що в даному випадку у вас можна винести за дужки четвірку, так? Коли ми винесемо четвірку за дужки, від 100 залишиться 25. І тому в дужках буде формула скороченого множення х квадрат мінус 25. Краще це записувати одразу. Тобто тут подвійне таке розкладання на множники. Спочатку виноситься спільний множник за дужки, а потім формула різниця квадратів, яка буде виглядати в розкладанні х мінус 5, х плюс 5. Так, це ми розклали на множники. 6 поділити 6х, тобто поділити на 6х, так і записуємо, скільки це вже множник. Далі ділення замінюємо множенням, тому я роблю під спільну риску таку. І замінюємо оберненим дробом, тобто у чисельнику у нас буде одиниця, я навіть напишу її, хоча її писати не потрібно взагалі-то, ну можна не писати. А в знаменнику піде многочлен 2х квадрат мінус 20х плюс 50. Одразу перше питання завжди, чи є тут спільний множник? І ми бачимо тут спільний множник у нас 2.
Далі, коли ми винесемо за дужки спільний множник, у нас буде такий вираз: х квадрат мінус 10х плюс 25. І це у нас формула скороченого множення квадрат різниці. Тому це буде х мінус 5 у квадраті. Дивіться, я одразу це зробила, щоб багато не розписувати. Якщо вам важко одразу подвійне розкладання робити без запису, то спочатку тоді можна винести спільний множник за дужки, а потім другий запис уже застосувати формулу. Ну і далі ми можемо скорочувати, оскільки вже у нас є множник і в чисельнику, і в знаменнику. Х мінус 5 в чисельнику в першому степені закреслюємо 1, а в знаменнику х мінус 5 в другому степені закреслюємо другий степінь. Це говорить про те, що залишилася лише одна дужка з двох, а одна скоротилася. Далі, четвірка і двійка, 4 і 2. Там, де двійка буде одиничка, тому що 2 на 2 поділити 1 і 4 на 2 буде у нас 2. Але ж ми скорочимо ще, бо бачимо, що двійка і 6 теж скорочуються, і де двійка ми залишаємо 1, а де 6 ділимо на 2, залишається 3. Потім ми записуємо кінцевий результат. І так, в чисельнику залишається х додати 5, а в знаменнику залишається 3 помножити на х мінус 5. 3х помножити на х мінус 5 можна множити одразу, тобто не записуючи дужечки. І так буде 3х помножити на х, 3х у другій степені, і 3 помножити на мінус 5, мінус 15. Таким чином ми з вами зробили ділення, да, і скоротили наш дріб в кінці. Так. Це я так нагадала ділення і множення, можна так сказати. Множення і ділення, вони схожі в своєму, ну, як, алгоритмі розв'язання, тобто ми повинні ще раз розкласти на множники та скоротити дробові вирази. Так, це я прибираю. Ну і тут в кінці є завдання, які більш складні. Я зараз вам поясню. Ось. І номер 162. Пишу номер 162. Все записуйте в зошити, що я вам кажу. Відомо, що х мінус 1 поділити на х дорівнює 9.
Знайдіть значення виразу х квадрат додати 1 поділити на х квадрат. Ну, тобто питання, чому дорівнює значення цього виразу. Ну, як це робити? Зверніть увагу, тут є два варіанти. Є варіант такий, що ми можемо взяти те, що нам дано. Да? Ну, я не маю на увазі до цього завдання, а от серед цих чотирьох завдань, ви бачите, вони схожі. У нас тут є декілька підходів. Можна взяти те, що дано, і з нього зробити, ну, одразу те, що потрібно знайти. Або навпаки, те, що потрібно знайти, можна з ним щось зробити, звести до того вигляду, що дано, а потім уже написати значення. Так, ми дивимося. Якщо нам потрібно знайти суму квадратів, ми дивимося, що у нас схоже з тим, що дано, і з тим, що потрібно знайти. І там, і там у нас є х мінус 1 на х, але в другому у нас плюс, і, ну, тобто вирази, які ми додаємо або віднімаємо, вони схожі, але у нас тут додавання, по-перше, по-друге, квадрати. І як ми можемо зробити квадрат? І якщо у нас наш вираз х мінус 1 поділити на х дорівнює додатньому значенню, то ми можемо взяти так, звести до квадрату, ну, в даному випадку зводимо до квадрату і отримаємо, я тут прям пишу наступне. Зводимо обидві частини до квадрату. І це буде формула скороченого множення. Х квадрат відняти 2 помножити на х помножити на 1 до х, додати 1 поділити на х квадрат, формулу застосувала квадрат різниці, дорівнює 81. І я бачу, що серед доданків в лівій частині ми маємо х квадрат додати 1 на х квадрат. Те, що потрібно нам знайти. Я залишаю це в лівій частині. Далі дивимося, що у нас буде 2 помножити на х і помножити на 1 поділене на х. Х і х скорочуються. Залишається просто двійка з мінусом. І цю двійку ми переносимо в праву частину, змінюючи знак на протилежний, і додати 81. І тоді наш вираз х квадрат додати 1 поділити на х квадрат Дорівнює 83. І ми знайшли значення виразу, бачите, яке від нас хотіли, щоб ми знайшли. Так, це у нас був номер, я не буду прибирати, записуйте, 162. 163 буде в домашній роботі, він схожий номер, ну, якби по зразку можна зробити. Номер 164 наступний пояснення. І так, дано навпаки, х квадрат додати 16 поділити на х квадрат дорівнює 41. Знайдіть значення виразу х плюс 4 поділити на х. Тобто тут у нас є питання. Так, що ми тут можемо зробити? Можемо знову ж таки взяти і застосувати те, що ми робили, те, що потрібно знайти, да? Беремо і записуємо х плюс 4 на х можна звести до квадрата, да? І ми отримаємо х квадрат додати подвоєний добуток 2х помножити на 4 поділене на х і додати 16 поділити на х квадрат. Так, далі що ми робимо? Дивимося, х у нас скорочується у подвоєному добутку і залишається у нас х квадрат, додати 2 помножити на 4 – 8, додати 16 поділене на х квадрат. Так, що у нас далі? Ми бачимо, що за умовою у нас х квадрат плюс 16 поділити на х квадрат дорівнює 41. Тому ми можемо замінити оцю суму на 41, так? І буде 41 додати 8. А це дорівнює 49. Тепер дивимося. Нам потрібно знайти х, додати 4 поділити на х. А ми знайшли цей вираз у квадраті, він дорівнює 49. Що з цього буде випливати? З цього буде випливати, що сам вираз без квадрату, це те число, яке зведене до квадрату, дає нам 49. Тобто це дорівнює 7. Ну, таким чином <clears throat> ми розв'язали ще один номер 164, і теж схожий буде в домашній роботі номер 165. <clears throat> Це я ще раз розглядаю більш складні завдання в домашній роботі, ви потім, ну, як зробите, і ми розглянемо на наступному уроці, а потім перейдемо до нової теми. Я це все прибираю. Йдемо далі по більш складним номерам. Що тут у нас залишається? У нас залишається довести тотожність і спростити вираз. Давайте я візьму із номера 166, наприклад, перший пункт, і номер 168. Теж поясню вам, як це робити. Номер 166, перший пункт. І так у нас ділення двох раціональних дробів і потрібно спростити. Ми бачимо, що у нас з вами ділення, тому потрібно замінити його на множення, і другий дріб замінити оберненим в підсумку, а потім скоротити. Але ж для скорочення нам потрібно розкласти на множники чисельник і знаменник кожного дробу. Тут зверніть увагу, багато записувати. Ну, давайте чисельник першого дробу. Дивимось на нього і бачимо формулу скороченого множення а мінус 6, а плюс 6. Різниця квадратів. Так. Далі в знаменнику цього дробу ви бачите 4 доданки, і це у нас той метод, який ми ще тут не застосовували, групування. Так? В методі групування, нагадую, потрібно створити групи, в кожній групі винести або спільний множник, або застосувати формулу скороченого множення і розкласти на множники, да? А потім винести дужку за дужку. Дивіться, я прямо тут в умові думаю, як зробити. І дужками виділяю групи. Дивіться, я беру а квадрат, перше і друге, плюс АБ. Перша буде група. Я так прикидую, якщо я А винесу за дужки, в дужках залишиться А плюс Б. Далі йде мінус. Якщо я візьму в дужки 6а мінус 6b, мені потрібно буде змінити знак між ними на протилежний, оскільки перед дужкою мінус. І тоді теж прикидую, якщо тут поглянути, можна винести 6 за дужки, залишиться А плюс Б. Тобто дужки будуть однакові. І я одразу зараз записую в розкладанні. Тобто, без дужок. Ну, я маю на увазі, не переписую те, що червоним кольором, а одразу виношу за дужки. А у першій групі, а в дужках залишається А плюс Б.
І мінус 6 в дужках залишається а плюс b. Це ще лише частина групування нашого. Далі я одразу ставлю замість ділення множення і вже заміню оберненим дробом, тобто в чисельнику записую знаменник, але вже формулу застосовую. Це у нас пряма формула а плюс b у квадраті, тобто квадрат суми. Далі а квадрат плюс АБ і плюс 6а плюс 6б теж групування. Я одразу тут зроблю дужки. Тут знак не змінюється, оскільки додавання між дужками. І теж виношу спільний множник за дужки. Одразу це буде А у першій групі, а в дужках залишається А плюс Б. І плюс 6, а в дужках залишається А плюс Б. Дорівнює. Ми ще не можемо скорочувати, тому що у нас групування не завершено. Я одразу напишу під спільну рисочку. І дивіться, чисельники вже так переписуємо, як бачимо. А мінус 6 помножити на А плюс 6 і помножити на А плюс Б в квадраті. А в знаменнику продовжуємо наше групування. Тепер ми в знаменнику першого дробу виносимо спільний множник А плюс Б за дужки, тобто дужку виносимо за дужки. В дужках залишається А мінус 6. Точно так же в знаменнику другого дробу виносимо за дужки дужку спільну А плюс Б, а в дужках залишається А плюс 6. Так, ми зробили все розкладання, яке можливо, і тепер можна робити скорочення. Скорочення. Викреслюємо спільні множники. В чисельнику бачимо а мінус 6, в знаменнику а мінус 6 в першому степені, тому тут по одному залишається. Далі бачимо а плюс 6 і в знаменнику є дужка а плюс 6. Теж викреслюємо, залишається по одному. Далі ми бачимо в чисельнику а плюс b в квадраті, а в знаменнику а плюс b помножити на а плюс b. Я одразу бачу, що а плюс b на а плюс b – це а плюс b в квадраті. Тому я можу викреслити все, всі оці наші дужки.
І підписати, що це наша одиничка. І тому ми бачимо, що наша відповідь 1, тобто скоротилося все і в чисельнику, і в знаменнику. І так ми тут застосовували, окрім формул скороченого множення, і ще групування для розкладання на множник. Так, це я прибираю. І останнє, що я пояснюю, це останній номер в цьому параграфі, номер 168. Звучить він так: доведіть тотожність. Що означає, нагадаю, довести тотожність? Це довести, що значення лівої частини тотожності дорівнює значенню правої частини тотожності. Тотожність – це рівність, яка вірна при всіх допустимих там значеннях А і Б. Так, ну що у нас тут, які методи доведення? Ми найчастіше робили так. Дивилися на тотожність і розділяли її на дві частини, на ліву і на праву. І міркували, що у нас складніше, ліва чи права частина. В нашому випадку складніша ліва частина. Тоді її виписують окремо і спрощують. І якщо в результаті отримаємо 1, тоді ми довели тотожність. Бувають такі тотожності, що і ліва частина складна, і права частина складна. Тому спрощуються обидві частини тотожності. І якщо в результаті спрощення отримується одне і те ж значення, один і той же вираз, то значить ми довели тотожність. І ще третій метод доведення – це від лівої частини віднімається права частина, і якщо отримаємо 0, тоді в результаті спрощень, перетворень, тоді ми довели тотожність. Я зараз беру нашу ліву частину і одразу її спрощую. Ну, тобто вам потрібно в зошитах переписати її повністю умову, а я одразу спрощую. І так, у нас 8а квадрат так і записується. Знаменник а мінус 3b не розкладається на множники, тому так і залишаємо. Далі ділення одразу замінюю множенням. І чисельник 6а в третій степені записую в знаменнику. Нічого не робимо, там вже множники. А квадрат мінус 9b квадрат – це формула скороченого множення а мінус 3b помножити на а плюс 3b.
Далі множимо. 3а залишається в чисельнику, а в знаменнику розкладаємо на множники, виносимо спільний множник за дужки. Спільний множник у нас 4. Залишається а плюс 3b. Записали. Тепер можна вже скорочувати, не обов'язково все під одну спільну рисочку, щоб не витрачати часу на записи. Дивимося, а плюс 3b в чисельнику, а плюс 3b в знаменнику можна скоротити. Нагадую, скорочуємо ми цілу дужку, не можна викреслювати всередині дужки якісь доданки, тому що скорочується лише множник. Далі, а мінус 3b в чисельнику, і це можна знаменник першого дробу сприймати теж як єдиний вираз, і можна скоротити. Залишаються у нас числові коефіцієнти і множники А. Дивимося, А в другій степені в чисельнику, і ще у нас, бачите, є А теж в чисельнику. А в другій помножити на А буде А в третій. І в знаменнику А в третій. Одразу можна закреслити, дивіться, оце все, всі букви А. Ну і там у нас залишилися одинички. Залишаються числові коефіцієнти, числові множники. І можна скорочувати 3, я закреслюю, 1 буде. І 6 поділити на 3 буде у нас 2. Так? 2 помножити на 1. Далі дивимося, що залишилося. Переглядаємо одразу всі чисельники. 8 в чисельнику, так, а в знаменнику двійка і четвірка. Вони, якщо їх перемножити, теж буде 8. Тому можна також скоротити одразу, закреслити. І ми бачимо, що в чисельнику всі одинички у нас є, і в знаменнику всі одинички. Тому 1 поділити на 1 – це 1. І ми говоримо, що 1 дорівнює 1. Таким чином ми довели тотожність. Ліва частина дорівнює правій частині. Таким чином, це якби підсумковий такий урок по діленню і множенню. Я розглянула вам більш складні завдання, тобто останні, які в цьому параграфі. Ну, я не скажу, що вони складні, просто такі групування ми згадали. Та ще були от, ну, складніше здогадатися, що потрібно виділяти формулу квадрат суми чи квадрат різниці в номерах 162, 163, 164, 165. Так. Ну, зараз ми перейдемо до практичної частини, і ви будете розв'язувати завдання.